Інколи мені здається, що я з іншої планети. Земна любов. Яка вона? Я прийшла в цей світ за досвідом. Досвідом, який надихав і руйнував одночасно. Але тоді я про це ще не знала. Як Амур, який літає своїми стрілами і шукає найбільш вдалу мішень, я бавилася людьми, бавилася їх почуттями, створювала, руйнувала і знову створювала, надихала, дарувала радість, забирала надію і доводила до знесилення. Я жила своїм земним життям. З емоціями, переживаннями, змінами подій, злетами і падіннями, сльозами радості і болю, з захопленнями, безвихіддю, місцями з ненавистю, повним знесиленням чи навіть знебажанням. Але в якийсь момент все повернулось ніби догори дном, і з життя почали злітати не тільки деталі, події, люди, почуття. Що не злітало саме, прийшлося виколупувати, видовбувати, діставати з самих глибоких схованок і заплутаних лабіринтів. Вони сиділи болючою скалкою, яка не давала дихати. Все стало на свої місця, така чиста, світла, нова, як новонароджене дитя, відкрита і любляча, життя в унісон, тіло, енергії, простір, природа. Сприйняття, як веселка в сонячному сяйві, рівна й кольорова. Цвіт, спів, невимовна радість, блаженство. Аж поки не з'явився він. І мене ніби спустили крутими сходами з небес на землю, з одного світу в інший. Душа рвалася назад, вгору, але її ніби силоміць тримали, чіпляючи гачками за події. Вирватися назад в світ блаженства – єдине, чого хотілося найбільше. Для чого? Для чого мені це все? Невже знову назад? І тільки тепер я розумію різницю. Назад, щоб прожити це ще раз. По-новому. Не так, щоб відчути всю красу і насолоду, почуття безумовної любові. Навчитися тому, за чим я прийшла. Який це цінний досвід проживати ці відчуття? Їх не здатна відчувати ні одна неземна цивілізація. Коли ти відчуваєш і бачиш любов через подих, дотик, серцем, тілом, поглядом, і, дивлячись на світ через призму любові, бачиш його іншим.
Не один приходить сюди за цим досвідом, але не кожному вдається його знайти. Скарб, який захований за бажанням володіти, похіттю, жадобою, ревністю, меркантильністю, за земними людськими якостями, які тримають в панцирі душу. Він доступний не для всіх. Вона стояла на краю обривистого схилу, під яким дзеркальним полотном простилалась і виблискувала вода. Освітлена сяйвом від заходу сонця, здавалося, її тіло світилося разом з ним. Руки солодко тягнулися вгору, легенький вітер роздував волосся і шовкову сукню. Вона схожа була на пір'їнку, яка ось-ось відірветься від землі і полетить, і стане частинкою цього величезного жовто-оранжевого диску на небосхилі. Вона любувалася заходом сонця. Сонячна доріжка відбивалась в дзеркалі води, підсилена легким погойдуванням хвиль. Насолоджувалась ніжним материнським теплом землі і вечірніми променями сонця. І відчувала за спиною його. Внутрішнім поглядом бачила його тіло, знала, куди спрямований його погляд, і відчувала всю силу цієї наростаючої чоловічої енергії, яка охоплювала весь її простір, ніби ховаючи в своїх обіймах. Він стояв як заворожений. Сяюче тендітне жіноче тіло на фоні величі природи нагадувало богиню, фею, мавку. Погляд розпливався, розчинявся разом з ним, ніби хвилі відкинутого в воду в камінця, які зливалися в одне ціле, залишаючи на поверхні легенькі круги, що котилися до берега і губилися серед безкраїх берегів. Він боявся зрушити з місця, боявся дихнути, щоб не порушити цю гармонію. Якась мить, і вона опинилася перед ним, і її відкрита світла посмішка черговий раз засліпила його очі, засліпила розум, засліпила все на світі. Я хочу доторкнутися до неї, до твоєї посмішки, губами, спробувати її на смак. Два погляди з'єдналися в єдине. Погляди, через які говорили два світи. Він намагався щось сказати, а вона прислухалась до нього через відчуття власного тіла і довіряла себе в цей момент повністю.
Його охопило світло сяючого серця, і він потонув в глибинах її душі і розчинився в ній, як ранішній туман. Він ніжно торкався кутиків губ, ніби боявся порушити цю природну красу, і її ніжне пахуче тіло манило все більше і більше. Він пив її, як воду, великими ковтками в час літньої спраги. І в цій круговерті почуттів, які накочувалися все більшими хвилями, він зрозумів, що горить, як вогонь, і язики полум'я охоплюють його почуття, його тіло, душу, і він піддавався цьому вогню. Він віддавав себе йому. Він хотів горіти в ньому і згоріти на попіл в її обіймах. Вона бачила його душу, відчувала його тіло, його бажання, його запах, куштувала його на смак. Вона знала, що буде далі, і одночасно дозволяла собі потонути в вогняній пристрасті. Як грім серед ясного неба пролунало десь глибоко всередині. Я спалюю його. Невже це відбувається знову? Невже знову по колу? Ні. Я горю разом з ним. Я хочу відчувати цей вогонь. Я хочу насититись цим відчуттям сповна. Я хочу горіти в ньому і згоріти дотла, щоб народитися заново.